Це Артем. Він працює патрульним у Ліберті Сіті. І сьогодні йому сказали: їдь у патруль. І він зараз поїде на своїй машині. Але у нього не звичайна машина, не такі форди, на яких усі їздять у Ліберті Сіті. Ось вони. А у нього незвичайна, у нього RAF 977. Ось такий сьогодні RAF у нас. Давайте ми на нього подивимось. Так, спочатку давайте сядемо, вийдемо, щоб можна було нормально подивитись багажник. Так, двері не зачиняємо, давайте так. А, ну, зачинили. Ладно. Давайте подивимось. Ось такі фари передні. Поворотники бачимо. Так, решітка радіаторна. Написано міліція. RAF. Шильдик. Это, я так розумію, противоударник або бампер. Номер 56.79 мол, як напевно у тому УАЗі. Тобто Рафі. Рафі. Плутаю РАФ і УАЗ. Так, далі. Тут міліція теж написано. Так, ось такі дзеркала. Поворотник. А, до речі, зверху що у нас там? Зверху у нас два мікрофона, я так розумію, для сирени. І сирена сама. Стоять на такій железячці. Антена, я так розумію, так? Ось такі колеса. Йде така штука. Ззаду у нас теж міліція написано. Ручка навіть є. Ну, <clears throat> герб СРСР, так, Радянського Союзу, Совет или Советского Союзу. Так. <clears throat> Ну, герб СССР. Бачимо. Міліція. Так, і ось такі колеса тут також. Давайте подивимось на салон. Так, ну, багажник звичайний, як і у минулому, так. Запаска є. Є навіть штори, як і у прошлому.
Ну, салон майже такий же, але трошки, ну, крутий. Трошки крутий. Навіть книга залишилась. Ключ такий же. Руль, я не пам'ятаю, такий чи не такий був. Але майже такий, майже такий. Ну що ж, давайте на ньому проїдемось. Замінює він поліцейський крузер. Так що, може, він буде перевертатись, так. Буде перевертатись. А, ну так. Жіночка. Не ходіть так. Особливо перед радянським минулим. Так. Давайте проїдемось. Розженемось на ньому. Ну, тримає непогано. Ух, ну. Ух. Перше ДТП у нас сталося. До речі, давайте подивимось на сигнал. О! Народ! А непоганий такий. Мені ця модель подобається дуже. Ви подивіться. Сирена світиться. А, і воно крутиться навіть. Народ, круто. Крутиться навіть. Ну, блін. Людина, яка цю модельку зробила для GTA 4, вона дуже постаралась. Мені це подобається. Це запишемо у плюс цього рафу. Ну що ж, давайте ми його розіб'ємо. Переходимо до краш-тесту. Ну що ж. Перевірив. Оказується, можна його перекрашувати. Ну що ж, на ось такому красному рафі міліцейському ми впадемо. Давайте падати. Полетіли. Розіб'ємо його. Опа! Непогано, так? Давай. Ну що я можу сказати? Трошки він побився. Переходимо до наступного краш. І зараз на ось такому зеленому рафі міліцейському ми впадемо з цього ж будинку. Давайте падати. Полетіли.
Ух, нормально так. Ну, бачу, він непогано розбивається. Ух. Що там? Але так, бачу, що він тяжеленький. Ну, пошкодження непогані, так, я бачу. Мені подобається. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Але з Роттердамської вежі. І зараз ми на ось такому УАЗі. Ну, це я вибирав білий колір. Але він чомусь такий. І ми впадемо зараз з Роттердамської вежі. Давайте падати. Полетіли. Ух! Вдарились. Перед вже розбили так, і задок трошки. Я бачив. Ух. Вилетів. Через лобовуху. Ух. Ні-ні-ні-ні-ні, не гори, не гори, не гори, не треба, не треба. Не треба, не треба, друг. Блін. Шкода, шкода. О, ні. І на ось такому фоні ми завершимо, я так розумію, Crash Test Drive. Ось такий був короткий Crash Test Drive. Народ. Кому сподобався цей Crash Test Drive? Так. Кому сподобався цей Crash Test Drive? Ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей RAF буде в описанні під відео. Удачі!